До правоохоронців надійшла інформація: по вулиці Грушевського двоє підозрілих чоловіків винаймають житло. Оперативники виїхали на місце події вчасно і змогли спіймати злодіїв на гарячому. Вони саме виносили з помешкання награбоване. Свій заробіток планували витратити на чергові дози.
Наприкінці січня цьогоріч до працівників поліції надійшла інформація про те, що у Рівному на вулиці Грушевського винаймають квартиру двоє підозрілих чоловіків. Під час відпрацювання оперативники Рівненського відділу поліції затримали крадіїв на гарячому. Вони саме виносили електроприлади з квартири.
Та на цьому послужний список поплічників не завершився. Поліціянти виявили у тридцятисемирічних рівнян патрони, а також один підроблений паспорт громадянина України. Під час затримання на одній крадіжці злодії покаялися у скоєнні ще трьох аналогічних злочинів на вулицях Свободи, Льонокомбінатівській, Черняка. З квартир виносили переважно побутову техніку, телевізори, роутери, тренажери, пральні машини. Адже з виручки за електроприлади могли отримати достатню суму на купівлю наркотиків.
Крім цієї крадіжки, чоловіки зізналися у скоєнні ще кількох аналогічних злочинів. За цими фактами відкрито кримінальні провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України, за статтею двісті шістдесят третьою та триста п'ятдесят восьмою. Зловмисникам повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту. Наразі правоохоронці проводять перевірку на причетність їх до скоєння інших злочинів.
Чоловіки не вперше стали на цей слизький шлях. Рівняни вже відповідали перед законом за зазіхання на чуже майно. Досудове розслідування триває, а наркозалежним зловмисникам на час слідства заборонено покидати власні домівки. Скільки збитків завдали злодії власникам квартир, які нічого не підозрювали і здавали їх в оренду крадіям, поліцейські ще підраховують. Тим часом фахівці наголошують, саме у такий складний економічний період повинні бути пильні не лише правоохоронці. Люди, які прагнуть нечесної наживи, відповідатимуть перед законом. Мова і про крадіїв, і про орендодавців.
Для тих, хто, хто промишляє, хто е, потенційно має такі думки. Е, це потрібно розуміти, що таке крадіжка, це таємне викрадення чужого майна і всі обставини е, стосовно розміру предмету крадіжки, вчинення групою осіб з проникненням в житлове приміщення, це все є обставини, які впливають на кваліфікацію, на міру відповідальності. Люди, які здають житло в оренду, в найм, не укладаючи офіційні угоди, будь-які угоди, не укладаючи без, без угоди, вони повинні розуміти, що вони несуть ризик того, що їхнє майно може бути викрадене, знищене. Відсутність договору найму не виключає можливість визнання потерпілими цих осіб, але паралельно наступає відповідальність за Відповідно, ухилення від, від оподаткування.
Тож у цьому випадку не без уваги мають залишитись і дії орендодавців, які мали би сплатити податок за прибуток від надання квартир в оренду. Але притягнення їх до відповідальності – це вже компетенція Державної фіскальної служби.